Скажіть мені, скільки ви робите захват в цій черепиці в Німеччині? Бо ми робимо 7 сантиметрів. 7. Багато, мало. Напишіть. Мені цікаво, як хто з вас робить. Ну, я роблю 7 сантиметрів десь, оскільки о, якраз думаю, що не пожене точно обратно. Так само почали, бачите, цю сторону вже. Зверху дали лату, знизу дали лату. І розбили через 33. Коньок перекриває. Получилось там одинаково, звідти туди розмір. І там 27, 5,27, 5,27. Розбили через 33, зверху получиться трохи менший кусок. Ну, то не страшно. І от так. Бамбашим. Я покажу, як пістолет стріляє. Покажи. Да?